Насильство – це річ, якої не потрібно цуратися. Про неї потрібно розповідати всім, повідомляти рідних та близьких. Ця акція досить важлива, тому що в Україні насильство – це розповсюджена проблема, і з нею потрібно якось боротися та захищати слабших та інших від неї.
На жаль, насильство – це зараз дуже розповсюджена проблема. Я сьогодні тут для того, щоб допомогти і показати усім, що якщо у вас є проблеми, це потрібно говорити, а не мовчати.
Анна і Антон – учасники акції «Ні насильству». Молоді люди вирішили підтримати таку ініціативу, адже вважають, що зараз як ніколи не варто мовчати про такі важливі проблеми. У рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насилля» у Могилеві-Подільському пройшла вулична акція. Таким чином, організатори мали на меті нагадати громадськості про існування цих проблем у суспільстві, підвищити рівень обізнаності людей щодо усіх форм насильства.
Ми зібралися, щоб люди зрозуміли, для чого проводяться ці акції, і щоб кожен в своїй родині, в сім'ї не замовчував. Це саме основне. Потрібно розуміти кожній сім'ї, кожній родині, які є методи, які є відповідальність, міра відповідальності, а особливо стосується ми як соціальний захист, це наші сім'ї, наші родини. Тому що якщо є агресія, якщо ти агресуєш, воно породжує агресію.
Якщо над вами здійснюють насилля, не мовчіть. Про це закликають і поліцейські Могилів-Подільського районного відділу поліції. Статистика за насиллям в Україні невтішна. За останній рік у Могилів-Подільській громаді правоохоронці зафіксували чимало звернень.
З початку дві тисячі двадцять третього року до Могилів-Подільського ер ве пе звернулося сто двадцять три громадянина з приводу домашнього насильства, вчинені на території Могилів-Подільської громади. Слід звернути увагу, що часто свідками домашнього насильства являються діти. Насильство як психологічного характеру, сексуального, економічного, а також фізичного характеру. Поліцейські проводять роз'яснювальну роботу з приводу протидії домашнього насильства, радять людям звертатися на спецлінію сто два для отримання необхідної допомоги, так як наразі з військовим станом на території України проблема насильства набула дуже великої популярності, це велика проблема.
Вкотре закликаємо про важливість протидії будь-яким проявам насильства. Відтак усі учасники вуличної акції відкрили помаранчеві парасольки та пов'язали помаранчеві стрічки як символ майбутнього без насильства.